Доброго дня, пізнаєчки! Послухайте уважно загадку і скажіть, що то за ягоди? Червоний колір, кисло-солодкий смак, кам'яне серце. Чи то так? Правильна відповідь – вишеньки. Я пропоную вам вивчити віршик про вишеньки, який написала поетеса Лана Виноградова.
Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувать, малята. Буде в нас вишневе свято. Повторимо вірш від початку до кінця. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувать, малята, буде в нас вишневе свято. Молодці, малята! А тепер пригадайте, який звук ви найчастіше чули у віршику. Дітки, уважно послухайте завдання. Будь ласка, виконайте звуковий аналіз слова «вишні» самостійно. Бажаємо вам успіхів! Чекаємо на ваші відповіді. До побачення!